Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Книга Палача» пише, що матір Мамонів таки затримали та навіть таємно привезли на місце вибуху, де вона на камеру давала свідчення зі сльозами на очах, в які ніхто не вірив. Потім кладовища односельчани, які її бачили, хотіли вчинити самосуд, адже траур у кожній родині, що в селі. Після слідчих дій її терміново вивезли. Телеграм-канал пише, що зовсім скоро буде офіційне повідомлення та нові деталі, які оголосять публічно. Брати Володимир та Дмитро Мамони, яких Служба безпеки України вважає навідниками на село Гроза, де внаслідок російського удару загинуло п'ятдесят дев'ять людей, під час окупації поводили себе як власники села. Загиблий військовий Андрій Козир, усю родину, якого вбила ракета, та за наводкою Мамонів призвозив їм подарунки з-за кордону, коли ті були дітьми. Про це розповідає американська The Wall Street Journal у щемкому репортажі села Гроза. Журналісти видання провели інтерв'ю з понад десятком жителів Грози, реконструювавши атмосферу та відносини в селі до російського вторгнення і розповідаючи про родини Мамонів та Козирів у період повномасштабної війни з Росією. Зв'язатися з членами родини Мамонів Wall Street Journal не вдалося, уточнюють автори публікації. ен ві переказує найважливіші фрагменти з цього матеріалу про те, як переплелися долі родини Козирів та Мамонів, навідники російської ракети на село Гроза, яка вбила майже п'яту частину його мешканців у день перепоховання загиблого на війні Андрія Козиря. Детально Wall Street Journal розповідає про родину Мамонів, нагадуючи, що старший з трьох братів Володимир мав іншу матір, аніж молодші Олександр і Дмитро. У селі згадують, як вони грали у футбол на вулиці біля свого будинку, а односельці називали хлопців мамонтенятами. Старший Володимир жив поміж двома селами Грозою і сусіднім населеним пунктом, де мешкала його рідна мати. Згодом усі троє братів стали місцевими поліцейськими. Ніхто у селі не пригадує, щоб хтось із них сказав щось таке, що натякало б, що одного дня вони підтримують Росію, а не свою країну, йдеться у репортажі. двадцятип'ятирічний Олександр Муховатий, друг дитинства Дмитра Мамона, розповідає, що вони розмовляли російською, але це не було дивним, бо російськомовною була і частина мешканців села. Росіяни захопили Грозу в перший день повномасштабної війни. Щонайменше половина мешканців села підтримували Україну, кажуть мешканці, і намагалися взагалі уникати російських солдатів. Інша половина зайняла проміжну позицію, хоча дехто відкрито вітав росіян, деякі пізніше казали, що лише намагалися вижити в умовах окупації. Атмосфера в селі напружувалася, кафе закрилося, в Грозі працював тільки магазин, люди перестали навіть вітатися, згадує Людмила Плетінка. Ми всі намагалися не сказати зайвого. Саме Мамони стали тією сім'єю, чиї зв'язки з росіянами були найбільш очевидними. Батьки Мамони дозволили російським окупантам зупинитися в їхньому домі, тоді як всі троє братів співпрацювали З російськими поліцаями в сусідньому селі Шевченкове. Вся родина Мамонів поводилася так, ніби вони власники села, згадує двадцятип'ятирічний Олександр Муховатий. Старшого з братів, двадцятивосьмирічного Володимира Мамона, від початку окупації росіяни призначили так званим начальником карного розшуку. Росіяни подарували йому білий позашляховик радянської епохи з символом Z, нашкрябаним на боці автівки. Він їздив територією довколишніх сіл, показуючи російським солдатам, де живуть українські ветерани. Мешканці розповіли, як він крав свиней із сусіднього села, в якоїсь взяв чіпси із магазину в Грозі, не заплативши, наводить приклади Wall Street Journal. Людмила та Василь Платінки згадують, як у липні дві тисячі двадцять другого року усі троє братів Мамонів з'явилися до їхнього дому разом із групою російських військових, шукаючи сина подружжя, ветерана Сергія. Мене оточили і почали питати, де наш син, згадує Василь Плетінка. Коли він почав казати, що не знає, один із чоловіків наставив пістолет йому в голову. Згодом Сергія схопили та сильно побили, розповіли його батьки. Проте були й ознаки того, що Мамони діяли вибірково, пише видання. Якось під час окупації Дмитро Мамон відвідав свого вдома друга дитинства Олександра Моховатого. Коли розмова зайшла про війну, двадцятиоднорічний Дмитро сказав, що вважає фейками звіти з Бучі, де росіяни вбили сотні мирних жителів. Нам буде добре з Росією. Путін хороша людина, наводить Моховатий слова Дмитра Мамона. Жителя села згадує, що не отримав емоцій, узяв, заявив у відповідь колишньому другові, ти що з глузду з'їхав, люди, яких ти знав, загинули, захищаючи цю країну. Дмитро Мамона, ймовірно, приховав від росіян цю суперечку. У домі Моховатого російської військові так і не з'явилися. Він не сказав їм, що я проукраїнський, вважаю Моховатий, інакше у мене були б проблеми. Коли ж Зе Ес У трохи більше року тому звільнили село під час блискавичного наступу на Харківщині, кілька десятків жителів Грози, у тому числі й родини Мамонів, втекли разом із росіянами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.